Шановні друзі, доброго дня! Сьогодні у нас піде мова про найбільш таємничі і загадкові детективи. І перший детектив, який я вважаю найбільш таємничим і найбільш загадковим, який не розгаданий вже багато-багато років, і навколо нього точаться дискусії навколо цього детектива, існують різні версії. Це детектив Чарльза Діккенса «Таємниця Едвіна Друда». Він вийшов в 1870 році. Я також зауважу, що це остання книга відомого англійського письменника. Вона не була завершена і тому породила безліч загадок. Вже багато років велетенська кількість людей, які прочитали цей детектив, ламає собі голову. А куди ж щез Едвін Друд? Якщо він був вбитий, то ким вбитий і як? Хто такий Друд? Друд – це племінник і підопічний Джона Джаспера. За сюжетом Джаспер є регентом у соборі, але таємно курить опіум, а також закоханий у наречену Едвіна Розу Буттон. Отже, ми бачимо, що для злочину вже є якісь підстави. Якщо Друд, племінник Джаспера, хоче одружитися з Розою, то сам Джаспер теж таємно закоханий у Розу, тобто у наречену Едвіна. Треба також сказати, що в цей період, коли триває підготовка до цього шлюбу, в місті з'являються брат і сестра Невіл і Олена Ландлеси, які прибули в Англію з індійської колонії. Гарячий, такий несамовитий Невіл закохується теж в Розу, і між ним та Едвіном виникає ворожнеча. Джаспер намагається їх помирити і підсипає їм у вино наркотик. Після цього Едвін зникає. Ну, в першу чергу, про кого можна подумати, що хто там основний злочинець? Звичайно, підозра падає на Невіла, тому що Джаспер про свою закоханість в Розу поки що мовчить, він ніяк себе не видає. А от Невіл, він про це говорить досить відкрито. І Невіла звинувачують у вбивстві, але згодом відпускають через брак доказів. Роман завершається на той момент, коли в місті з'являється якийсь таємничий незнайомець Дік Дечері. Він схожий на приватного детектива, і з'ясовується, що він веде власне розслідування зникнення Едвіна і підозрює Джаспера. Також хочеться сказати про те, що було з Діккенсом перед тим, як роман був написаний. Твердять, що перед написанням роману «Таємниця Едвіна Друда» щось відбулося з самим письменником. 9 червня 1865 року знаменитий англійський письменник Чарльз Діккенс і його подруга Еллен на шляху до Лондона потрапляють в страшну залізничну катастрофу. Усі вагони складу На повному ходу злетіли з укосу і впали в заболочену річку. Було безліч людських жертв. І лише один вагон, яким з дивом повис у повітрі над краєм зламаного мосту. І в цьому вагоні й був Дікенс. Треба сказати, що письменник досить добре себе поводив. Він зберіг присутність духу, допоміг супутникам вибратися з вагона, а потім хоробро поліз знову в вагон, який розгойдувався за рукописом останнього роману. Кілька годин до приходу рятувальників письменник був на ногах. Він допомагав пораненим, носив їм воду з річки. Є відомості про те, що Дікенс бачив дивну примару, бліду людину в чорному плащі, яка ходила серед поранених і мертвих. І ця людина представлялася як Друд. Катастрофа ця змінила Дікенса, вразила його. Він дуже змінився і внутрішньо, і зовнішньо. Він став навіть говорити іншим голосом, про це свідчать сучасники письменника. Він став цікавитися курінням опіуму, різними таємними організаціями, цвинтарними склепами, негашеним вапном, жебраками. Помер письменник теж раптово, причому того самого дня, коли сталася катастрофа, 9 червня 1870 року. Письменник помер, так і залишивши незакінченим останній свій роман «Таємниця Едвіна Друда». Ну і декілька слів хочеться сказати про тлумачення цього роману. Незавершений роман породив декілька версій, як же він повинен закінчуватися. Деякі письменники хотіли навіть дописати цей роман і дописували його, робили свої версії закінчення цього роману. Пробували відповісти на ті питання, про які я вже сказав, куди щез Едвін Друд, хто його вбив. Одні письменники стверджували, що Друд залишився в живих, що Джасперу не вдалося все-таки його вбити. Інші доводять, що Дечері це є переодягнена Олена Ландлес, та сама, яка приїхала в місто, де відбувається подія. Що немов би це вона переодяглася, одягла парик і проводить розслідування. Моя думка така: навряд чи переодягнена жінка в перуці з приклеєними вусами могла зіграти чоловіка відставного військового, старого холостяка, обдуривши при цьому безліч людей. Ну, вона ще може, можливо, обдурити когось на якомусь відстані, на якійсь відстані, чи, наприклад, ввечері, чи пізно вночі, але в день, коли вона зустрічається по багато часу проводить з різними людьми, видно було б, що парик – це парик, що це все-таки жінка і вуса наклеєні. Тобто, мені здається, що Дечлі – це не переодягнена Олена Ландлес, це просто новий персонаж роману. Звичайно, тут можуть бути різні версії. Зараз уже 21 століття, роман Діккенса і досі не розшифрований, але є маса клубів, сайтів, є маса продовжень роману, як книжкових, так і у вигляді фільмів. До речі, про фільми. Екранізації, як завжди, додають додаткової популярності роману. Наприклад, дуже непогана радянська екранізація серіалу режисера Володимира Орлова, де грають такі актори, як Гафт, Корінєва, Терехова, Плят, Юрський. Ну, також була і англійська екранізація, і американська. Тобто існує декілька екранізацій цього твору. Тепер, коли ми поговорили з вами про таку загадкову книгу, як «Таємниця Едвіна Друда», можна перейти до ще одного таємничого роману. Я його вважаю, я таким вважаю Уілкі Колінза «Жінка в білому». Отже, роман Уілкі Колінза. Уілкі Колінз, до речі, був одним із кращих друзів Чарльза Діккенса і в якійсь мірі його суперником. Колінз вважається майстром детективного, добре продуманого гострого сюжету. Роман «Жінка в білому» збудований ретельно, ідеально, немов храм, жодної цеглинки не можна з нього вийняти. І ця книга приваблює і зараз, коли читаєш її, перечитуєш, вона приваблює блиском сюжетної будови, глибиною характерів, показом традицій і звичаїв англійського суспільства вікторіанської епохи. Щоб поглибити образи, краще вибудувати сюжетні колізії, автор вдається до такого прийому, як розповідь про події кількома дійовими особами. Ну, це не новий такий прийом був, він був уже блискуче використаний цим же автором Уілкі Колінзом в його теж досить цікавому детективі «Місячний камінь». Але, на мій погляд, «Жінка в білому» ще більш цікава і ще більш динамічна. Читаючи, занурюєшся в готичну атмосферу оповіді, і далі від книги вже важко відірватися, ти починаєш переживати за героїв, образи Анни Катерик, Персіваля Глайда, містера Ферлі, графа Фоско, Меріан Голкомб передані автором бездоганно.
Коротко про сюжет книги. Головний сюжет полягає в тому, що Волтер Картрайт, вчитель, зустрічає на дорозі загадкову жінку в білому, яка втікає з лікарні. Виявляється, що жінка надзвичайно схожа на дружину сера Персіваля Глайда, Лора її звуть, і це приводить до різних підозр. Сер Персіваль, який в юності підробив документи, щоб заволодіти спадщиною, намагається приховати свій злочин, він ув'язнює дружину в психіатричній лікарні. Волтер Картрайт розслідує цю справу, намагається врятувати Лору та інших жертв злочину. Подія розгортається в хронологічному порядку з розповідями від різних персонажів, що дозволяє нам повністю зануритися в цей сюжет. Що вдалося автору? Чи цілком йому вдалося справитися зі своїм завданням? Ну, по-перше, йому вдалося збудувати дуже цікавий динамічний детективний сюжет з елементами трилера та романтики. Крім того, він поставив дуже важливі соціальні та моральні питання, які висвітлюються в цьому творі. Гарно було дослідження психології героїв, їхні мотиви і підкреслена важливість родинних зв'язків та людських стосунків. Тобто це приголомшива книга, книга чудова, красива, цікава, чудово передано атмосферу того часу, почуття, відчуття і переживання героїв, ретельно опрацьовані всі деталі. Від читання складно відірватися. Едгар По – це створювач детективу. Його детективна новела «Золотий жук» розповідає про одного біолога, який живе на самоті, на лоні природи, з слугою. Він досліджував комах, і один раз Вільям Легран, так звали головного героя, знаходить дивного золотого жука. До жука прикріплений шматок пергаменту, на якому виявляється шифр. Легран використовує свої знання та логіку для розшифровки цього шифру і виявляє, що текст вказує на місцезнаходження піратського скарбу. Разом зі своїм вірним слугою Юпітером та героєм-оповідачем вони вирушають на пошуки на один безлюдний острів. Після того, як вони довго шукають цей клад, використовують підказки з пергамену, їм навіть доводиться опускати на ниточці прив'язаного жука через око черепа з високого дерева. Вони знаходять скарб, скриню, повну золотих монет і коштовностей та інших цінностей, так званий скарб пірата Кідда. Наприкінці твору Легран розкриває всі карти, як то кажуть. Він розповідає, як він розгадав цей шифр і як знайшов карту.
<clears throat> Основна ідея твору – цей твір підкреслює важливість людського розуму, уяви та наполегливості у досягненні поставленої мети. Я багато раз перечитував новелу «Золотий жук» і вважаю одним із кращих перших творів детективного жанру саме цю новелу. Перейдемо до четвертої книги, про яку хотів розповісти. Це, власне, теж оповідання. Це оповідання Артура Конан Дойла «Людина з розсіченою губою», яке вийшло в 1891 році. Людина з розсіченою губою. Ну, я думаю, що всі відомий цикл Артура Конан Дойла присвячений Шерлоку Холмсу і його другу доктору Вотсону. Вперше я познайомився з цим збірником ще в далеких 70-х роках, в 70-му році вийшла така тоненька книжечка «Оповідання про Шерлока Холмса», де дано, наскільки мені пам'ятається, 5 оповідань, там обряд родини Мазгрейвів і ще декілька оповідань, які завершуються останньою справою Холмса і порожнім домом. <clears throat> Але потім пізніше вже мені потрапляють до рук записки про Шерлока Холмса, і потім уже я в студентські роки повністю вже прочитав весь цикл. Ну, по-моєму, це таки він не був завершений, цей цикл в той період, тому що деякі романи, такі як «Доліна ужаса», так і не були перекладені, і мій знайомий письменник Олексій Біргер якраз і переклав вперше в СРСР переклав роман «Долина страху», і він був опублікований, якщо я не помиляюсь, в газеті, в журналі «Смена». Цей переклад. Повернемось до твору Конан Дойла «Людина з розсіченою губою». Одного разу, гуляючи містом, місіс Сент-Клер раптом побачила у вікні одного будинку свого чоловіка, який ніби кликав її на допомогу. Увійти до будинку вдалося лише за допомогою поліції, проте в кімнаті не було нікого, крім каліки жебрака. Але там залишилися речі та одяг містера Сент-Клера, були виявлені сліди крові, а вікно виходило на річку, куди можна було викинути труп. Тому жебрака на ім'я Г'ю Бун було заарештовано і звинувачено у вбивстві. Але чи насправді винен цей жебрак? Але ми звертаємося зараз до роману Жоржа Сіменона «Справа Сен-Ф'якрів». Це один із відомих романів Жоржа Сіменона про комісара Мегре.
Роман я читав в українському перекладі приблизно у 70-х роках. Він дуже загадковий і атмосферний. Комісар Мегре, перебуваючи у відпустці, отримує анонімний дивний лист. Невідома людина пише про те, що на ранковій месі у церкві селища Сен-Ф'якра буде скоєно злочин. Мегре добре знає це селище, адже він в ньому виріс, знає його жителів. Тому, перервавши свою відпустку, комісар негайно вирушає до Сен-Ф'якра, щоб запобігти можливому злочину, можливо, і розкрити його. Прибувши на місце, Мегре стає свідком смерті графіни Сен-Ф'якр, яка помирає якраз під час меси. Спочатку її смерть виглядає цілком природно, але Мегре, розслідуючи зміст анонімного листа, починає підозрювати вбивство. І ось починається розслідування. Розслідування занурює комісара Мегре у світ старої аристократії, сімейних таємниць, фінансових проблем, прихованих образ. Комісар змушений розплутувати складну мережу відносин між мешканцями замку, слугами, місцевими жителями, щоб знайти винного і зрозуміти мотиви загадкового злочину, який зачепив і його особисті спогади. Таким чином, справа Сен-Фіакрів – це не просто детектив, а психологічний роман про людські вади та складні стосунки, що мені особливо подобається у Жоржа Сіменона. Наступний роман, про який я теж можу сказати як загадковий і таємничий, це роман Олексія Біргера «По той бік вовків». До речі, Олексія Біргера ми вже сьогодні з вами згадували як перекладача забутого роману Артура Конан Дойла «Долина страху», «Долина ужаса». І Олексій Біргер написав роман «По той бік вовків» ще в 1994 році. І це його один із головних творів. Біргера я знаю як письменника, майстра детективно-психологічної та дитячої літератури. Видань цього роману було небагато, тому дістати його зараз, особливо в Україні, знайти цю книгу, це велика дуже вдача. Її, як правило, не знайдеш. Тиражі були невеликі, книжку читало небагато людей. Але ця книжка потім потрапила до рук чудового режисера Хотиненка, і роман був екранізований і, на жаль, опинився в тіні фільму, про нього стало забувати. Але про що ж роман? Дія цього цікавого роману розгортається в СРСР в післявоєнний час у 1948 році в невеличкому містечку. Тільки-но призначений начальник міського відділу міліції Сергій Висік, колишній розвідник, прибуває на місце своєї служби, стикається із серією дивних убивств містичного характеру. І ці вбивства тримають у страху населення. Розслідуючи те, що відбувається, Висік приходить до дивовижних загадок і проявляє неабияку проникливість і мужність.
Роман побудований дуже цікаво. Це, власне, спогади уже старого полковника Висіка. Він на старості років, десь це, мабуть, уже кінець 80-х, по-моєму, він веде діалог з своїм учнем Калимом і згадує про себе молодого, про свою першу справу, про початок своєї кар'єри у якості червоного сищика. Твір написано у вигляді монологу і, звичайно, читати, можливо, це буде не так просто, але всі детективи, про які я сьогодні розповідаю, читати непросто. Але треба сказати, що завдяки діалогам і монологу, тому що і діалоги є в романі, перед нами вимальовується неоднозначний образ винахідливого офіцера, який пройшов війну, розвідку. Звичайно, він ще такий молодий і зелений у детективі справи, але хитруватий, тямущий від природи. Він поставлений у глухий підмосковний район, де не тільки перевертень оголошується, але й звірствують бандити, місцевий кримінальний елемент і хулігани. І також дуже добре в романі описана обстановка, в якій доводиться жити і розслідувати цю справу Висіку, Сергію Висіку, тому що народ, наляканий сталінською диктатурою, репресіями, війною, живе в постійному страху, живе в бідності, боїться всього і вся. І цю відсталість, цю темряву, недовіру дуже добре показує Олексій Біргер і намагається подолати і головні герої роману, тому що цей міліціонер Висік, а також його помічник, можна сказати, як своєрідний Ватсон, інтелігентний лікар Голощоков, який перекладає вірші Одена, так любовно виписані Олексієм Біргером. Я думаю, що це дуже загадкова атмосферна книга, як сказати, і, мабуть, це вже буде останній, будемо завершувати сьогоднішню розповідь.
Вам, до речі, і
Це роман Умберто Еко «Ім'я Троянди», який вийшов у 1980 році. Що таке «Ім'я Троянди»? Це історичний детективний роман. Дія його розгортається в 1327 році в монастирі в Італії. Головний герой – францисканський монах Вільям Баскервіль, колишній інквізитор, прибуває до цього бенедиктинського монастиря зі своїм молодим учнем Адсоном Мелькським, щоб взяти участь у богословській дискусії. Але їхній приїзд збігається з серією загадкових смертей монахів, які, здається, пов'язані з таємницями, прихованими у величезній монастирській бібліотеці, доступ до якої суворо обмежений. Використовуючи свої логічні і дедуктивні здібності, Вільям Баскервіль починає розслідування, занурюється в світ середньовічних інтриг, різних єресей, філософських суперечок, релігійного такого характеру, звичайно, заборонених знань. Цікаво, що цей роман поєднує в собі і елементи детективу, це і історична проза, і своєрідний навіть філософський трактат та семіотика. Досліджується природа істини, знання, віри та влади. Поступово читач розкриває не тільки мотиви вбивств, але й глибинні конфлікти між різними течіями середньовічної думки, що приводять до трагічного фіналу. Звичайно, в такому романі, досить об'ємному і багатоплановому, є багато відсилок як до готичної, так і до детективної літератури, наприклад, до того ж самого Конан Дойла, до Гофмана, до Льюїса з його романом «Монах». Також окремої популярності роман здобув після екранізації 1984 року. Таким чином, розповідь про п'ятий роман з обраних сьогодні ми закінчуємо розповідь про найбільш таємничі детективи. <clears throat> Щиро дякую вам, шановні, за те, що ви вислухали мою розповідь. Сподіваюся, що вам було цікаво. Звичайно, це не всі захоплюючі загадкові романи детективні, про всі розповісти неможливо. Але я хочу сказати про те, якщо ви знаєте ще якісь романи, напишіть в коментарях. Якщо ви читали якісь книги, про які йдеться у відео, напишіть свої враження. Поставте лайк цьому відео. Також дякую Юрію Ратушняку за розміщення відео та за підтримку. Пишіть. Усього вам найкращого.